Чого чекати Європі, якщо після виборів у США місце Барака Обами посяде Мітт Ромні? Погляди республіканця на принципові для старого світу питання відрізняються від поглядів нинішнього президента. Ромні обіцяє боротися із валютними маніпуляціями Китаю. В цей час європейські політики воліли б не чіпати К Н Р, що під час економічної кризи є одним з основних кредиторів Є С. Доктор Тед Бромунд з Інституту стратегічних досліджень Heritage Foundation вважає, що в Ромні з Європою є більше каменів спотикання, ніж в Обами.
Mitt Romney would focus a little bit more on Europe than Obama has done.
Я думаю, Мітт Ромні фокусуватиме на Європі трохи більше уваги, ніж це робив Барак Обама.
But I think the era of the U S focusing on Europe as the most part of the world has gone, regardless of whether Mitt Romney or Barack Obama is in the White House next year.
Та, якщо чесно, ера, коли Сполучені Штати ставилися до Європи як до найважливішої частини світу, минула, незалежно від того, Мітт Ромні чи Барак Обама буде у Білому домі наступного року.
That was a different era in U S foreign policy.
Це була попередня ера американської зовнішньої політики.
Europe is at peace. It is losing economic importance vis-a-vis Asia.
Нині в Європі застій, вона програє економічну гонитву Азії. Природньо, що США дивитимуться в той бік, де зовнішня політика вирує, а економіка зростає, замість місць, де це не так.
And naturally, the United States is going to look at places where there are foreign policy crises and where the economy is growing, instead of at places where those things aren't true.
Перемога Ромні також віщує загострення проблем на Близькому Сході. Республіканець відкрито виступає за застосування сили проти Ірану, щоб не дати країні створити ядерну зброю. Він беззаперечно підтримує Ізраїль щодо будівництва на палестинській частині Єрусалима. Саме місто кандидат називає столицею єврейської держави. В цей час Барак Обама та більшість європейських політиків шукають більш мирні способи розв'язання цих конфліктів.